Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вчитися додавати числа до числа сім. Дзвонить дзвіночок, зелень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, урок розпочатий, час школярам. Ми працюємо за підручником на сторінці двадцять п'ять і сторінка п'ятнадцять друкованого зошита. Усна лічба назви мешканців будинку. Тобто потрібно знайти друге число, щоб у парі складало число, яке має номер будинку. Наприклад, першому будинку. Яке число у порожній клітинці, де число три, щоб складало разом у сумі число сім? Так, це число чотири. Яке число потрібно додати до шести, щоб у сумі складало число сім? Так, це число один. Молодці. Складаємо наступну пару. Скільки потрібно додати до п'яти, щоб стало сім? Так, два. Тепер назвіть мешканців будинку під номером вісім. Яке число треба додати до числа три, щоб стало вісім? Так, це число п'ять. Назвіть пару до числа чотири, щоб у сумі складало вісім. Правильно, чотири. Скільки потрібно додати до шести, щоб стало вісім? Так, два. Молодці. А тепер назвіть мешканців будинку під номером дев'ять. Є число вісім. Яке число у порожній клітинці, щоб стало дев'ять? Так, один. Молодці. Далі. Яке число треба додати до семи, щоб у сумі було дев'ять? Так, два. Молодці. Далі наступну пару до числа п'ять. Скільки потрібно додати, щоб стало дев'ять? Так, чотири. І останнє до числа три. Скільки треба додати, щоб стало дев'ять? Це буде число шість. Молодці. А далі відкрийте робочі зошити, натисніть відео на паузу, відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку.
Нагадую, зошит покладіть навкоси. Сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайтесь. У каліграфічній хвилинці потрібно доповнити ряд числами. Якщо є число три, за ним число шість, далі дев'ять, то наступне яке буде число? Подумайте, яка закономірність між цими числами? Так, між цими числами число три. Поставте відео на паузу і запишіть. А тепер перевірте. За числом дев'ять. Якщо різниця між числами була три, дванадцять, далі п'ятнадцять і останнє число вісімнадцять. А далі у нас, діти, з вами самостійна робота. Вам потрібно записати і обчислити вирази, значенням яких є двоцифрове число. Тобто ви повинні записати тільки ті вирази, де у відповіді буде тільки двоцифрове число. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу. А далі попрацюємо за підручником на сторінці двадцять п'ять, завдання один. Вам потрібно скласти по два вирази за кожним малюнком. Складаємо за першим малюнком. Що ми бачимо на малюнку? Три червоні квадратики і шість жовтих. Який вираз можна скласти? Так, можна скласти на додавання, так? Перший. Тобто до трьох додати шість вираз і обчислимо його значення, буде дев'ять. А ще який вираз можна скласти? Так, пригадуємо правило. Якщо у нас є вираз на додавання, то можна скласти на віднімання. Нам потрібно тільки два, значить другий вираз на віднімання. Це буде від дев'яти, наприклад, ми можемо відняти три. І отримуємо у відповіді шість. Складаємо за наступним малюнком. Було три синіх і три рожевих квадрати. Який складаємо вираз? Так, до трьох додати три. Значення буде шість цього виразу. А тепер другий на віднімання. Так, до шести відняти три. Складаємо за малюнком про три салатових і два рожевих квадратика. До трьох додати два. Значення виразу буде п'ять. А тепер другий вираз. Ми можемо від п'яти, наприклад, що? Відняти три. Так?
Наступне. За малюнком, де зображено три сині квадрати і чотири помаранчевих. До трьох додати чотири. І наступний вираз від семи відняти три. Складаємо вираз про три червоних і п'ять зелених квадратиків. Так, три додати п'ять. І на віднімання ще можна скласти від восьми відняти три. Складаємо наступний вираз за малюнком. два червоних, три рожевих, до двох додати три. І другий вираз від п'яти відняти два, а можна від п'яти відняти три. І за останнім малюнком один блакитний, три жовтих, один додати три. І другий вираз від чотирьох відняти один. Молодці! А далі ми з вами повчимося, як же до числа сім додавати числа. У завданні два, наприклад, до семи додати чотири. Скільки потрібно додати до семи, щоб був повний десяток? Так, це число три. Отже, ми сім тоді розкладаємо на три і один. І до семи ми спочатку додаємо три, це буде десять. І додаємо решту одиниць один, ми отримаємо одинадцять. Пригадуємо правило, що спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Наступний вираз до семи додати шість. Знову, скільки потрібно додати до семи, пригадуємо? Це три, щоб був повний десяток. Отже, шість ми розкладаємо на три і три. До семи спочатку додаємо три, у нас буде десять, і додаємо решту одиниць три, ми отримуємо тринадцять. Наступний вираз до семи додати сім. Знову до семи ми додаємо стільки, щоб було десять, це три. Отже, сім розкладаємо на три і чотири. Тепер ми по порядку до семи додаємо три, щоб отримати десять, потім додаємо решту одиниць чотири і отримаємо у відповіді чотирнадцять. Тобто спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Наступний вираз до семи додати дев'ять. Знову ми до семи додаємо стільки, щоб отримати повний десяток, тобто три. дев'ять розкладаємо, значить на три і шість. Тепер до семи ми додаємо спочатку три, отримаємо ми десять, і решту одиниць шість, у відповіді отримаємо шістнадцять. І останній вираз до семи додати вісім.
Знову, щоб додати до семи стільки, щоб отримати повний десяток, це три. Отже, вісім розкладаємо на три і п'ять. До семи додати спочатку три. Ми отримаємо десять, потім додаємо решту одиниць п'ять і в результаті отримаємо п'ятнадцять. І не забуваємо правило, що спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. А далі у нас з вами відпочинок, фізкульт-хвилинка. Продовжуємо працювати далі. А тепер потренуємось письмово у додаванні до числа сім. Запишіть вирази три. До семи запишіть додати п'ять. Ми пам'ятаємо, що потрібно додати спочатку стільки, щоб був повний десяток. Тобто ми п'ять розкладаємо на три і два. Тепер ми до семи додаємо три, десять і решту одиниць додаємо два, ми отримаємо дванадцять. Наступний вираз запишіть до семи додати чотири. До семи ми додаємо стільки. Так, три. Отже, чотири розкладаємо на три і один. сім додати три – десять, і решта одиниць додаємо один, отримаємо одинадцять. Наступні вирази, діти, натисніть відео на паузу і спробуйте виконати самостійно.
А тепер перевіримо. До семи додати сім. Ми сім розклали на три і чотири. І в результаті отримали чотирнадцять. Так у вас? Так. А тепер до семи додати дев'ять. На які два числа ви розклали дев'ять? Так, на три і шість. В результаті отримали шістнадцять. І до семи додали шість. Так, ми отримали тринадцять. Молодці. Наступне завдання теж письмово. Запишіть вирази чотири. Нам потрібно порівняти значення виразів. Для того, щоб порівняти, вирази спочатку потрібно обчислити. Обчислюємо суму чисел десять і три. Це легко. Отримаємо ми тринадцять. Тепер обчислюємо суму чисел дев'ять і п'ять. Отут уже з переходом через десяток. Тобто потрібно до дев'яти додати стільки, щоб був десять повний десяток. Отже, ми п'ять розкладаємо на один і чотири. дев'ять додати один – десять і чотири – чотирнадцять. тринадцять у нас менше, ніж чотирнадцять. Порівнюємо наступну суму чисел чотири і сім. Тут ми скористаємось переставним законом. Нам легше до семи додати чотири. Ми пам'ятаємо, що до семи нам стільки треба додати, щоб був повний десяток. Так, три. Отже, чотири ми розкладаємо на три і один. сім додати три – десять, і ще решта одиниць один, одинадцять. Наступна сума чисел три, дев'ять. Теж скористаємось переставним законом. До дев'яти додати три. три на які два числа ми розкладаємо? Так, на один і два. Нам дев'ять додати один, це буде повний десяток, десять, і ще решта одиниць два, дванадцять. одинадцять менше, ніж дванадцять. Наступні вирази, діти, порівняйте самостійно. Натисніть відео на паузу. А далі попрацюйте у друкованому зошиті на сторінці п'ятнадцять, завдання шість і сім. Ось і уроку кінець. Хто працював – молодець. Оберіть відповідний листок до вашої роботи і намалюйте собі у зошиті. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу. Бувайте!